Сьогодні ми поговоримо про тепловізійні приціли. Від виробника AGM модель Rattler, друга версія. Бачить до 1200 метрів і працює на одному заряді до 11 годин. Об'єктив розміром 25 мм і роздільною здатністю 384 на 288 пікселів. Зараз тепловізійні приціли нашпиговані тими же функціями, що і топові смартфони. Ти можеш знімати постріли, підключатися по Wi-Fi, а також дуже легко маніпулювати кнопками меню. Також присутні різні сітки прицілів. Якщо піде дощ, можеш не хвилюватися, він водонепроникний. Це не тільки надійний прилад для нічного спостереження, а й
Відмінний пристрій для того, щоб побачити, як сильно палає серце твоєї коханої.
обери свій тепловізійний приціл в мережі YASHKINA, заходь за ним в магазини або пиши у Директ.